І ви так дивишся так телебачення, дивишся YouTube, і ти вивчаєш там про міста при-, привиди, і думаєш, вони там реально, вони, вони там реально не знають, куди там людей вести. Починаєш знаходити інформацію про покинуте місто, містечко, робітниче містечко Цукроварів. От, от слухайте.
Привіт, друзі! В цьому відео ми розповімо вам про одне із найвідоміших міст привидів в Україні. Місто, яке стало пустим без радіації. А чому воно таким стало, дізнаєтесь в цьому відео. Ми розповімо вам про селище Цукроварів, що знаходиться в Кіровоградській області.
І в результаті там а, п'ять будинків, о, десять будинків п'ятиповерхових, отакі.
Відразу ж хочу пояснити, що місто-привид – це термін, яким
А там була газифікація, там була електрифікація, там просто чомусь немає, власне кажучи, вікон і дверей, і десь вони там є, ці вікна, двері, десь вони нема, десь які будинки там ще живуть пенсіонери, люди. І воно знаходиться в дуже великому, в принципі, селі, де є школа, садочок, де є все життя. Тобто просто треба поставити оконні рами, і ми будемо мати десять будинків по п'ять поверхів. Ну, от, ці, там можна вмістити як мінімум пару тисяч, а може десятки там тисяч людей, дивлячись просто скільки квартир, не знаю, важко порахувати, але це було робітничне селище, і воно просто закинуто, і вони не знають, куди вести людей.
означають
Причому просто про, там, там, бачите, світло є, там був газ, там все було. І от бачите, от, е, от вікно, супутникова тарілка стоїть. Отут е, висить, значить, штора. Це означає, що тут, наприклад, живуть люди. І так дивишся на це, і тут були віконні рами, от вони були, а тут нема віконних рам. Тобто, скоріше розібрали просто. Зараз нікого не було, і вони просто розібрали, а може навіть розмародьорили. Але є ціле місто пусте, пусте в центральній Україні, а вони не знають, що робити.
закинуті населені
Так от, друзі, так от, якщо у вас є інформація, що у нас іще є цілі райони, міста покинуті, які, скоріше всього, так є, крім а, недобудованої Чигиринської АЕС і міста Орбіта, яку просто стратегічно важливо відновити, та, та точно так, Цукроварів. Вам щось каже ця назва? Да, скоріше всього, там ферми, там, скоріше всього, я, я так розумію, вирощували щось, щоб робити цукор. І а, щось, щось, які сили темні, знаєте, занедбали все це, цю сферу, Цукор треба. Що нам цукор не треба, а на експорт собі, я не можу каву без цукру пити. А, і, і, і що, і що, і що, і, ну, і так дивишся на все, думаєш, ну, що, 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 да?
Пункти. Цукроварів не є містом і навіть не був селищем міського типу. Це робітниче селище, в якому жили працівники цукрового заводу та їх сім'ї.
От дивіться, да?
Всього десять п'ятиповерхових будинків та деякі об'єкти інфраструктури.
десять п'ятиповерхових будинків.
І все це являється всього лиш однією вулицею села Липняжка. Липняжка досить велике село.
Липняшка. А от саме село.
Згідно з останнім переписом, у ньому проживає три тисячі сімсот чоловік, хоча постійне населення складає близько трьох тисяч чоловік.
От ці будинки. А, це саме село.
Село має школу, дитячий садок, клуб, парк та багато магазинів. Працюють чималі агропідприємства. Саме село засноване в тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році.
І старе поселення.
Поряд з ним стоїть Чумацький хрест. Це означає, що цими краями колись ходили чумаки за сіллю.
Чумаки ходили.
Через село проходило військо Богдана Хмельницького після битви під Жовтими Водами. Тут зупинялися загони чорних запорожців армії
Після битви з Ордою, після битви з Ордою, скоріше всього, <laughs> наше місто Цукроварів, ну, буде по логіці відновлення. Пару років я вам даю на те, що там таке буде життя в Цукроварів. Вони, а вони не знають, куди вести. А так дивишся і думаєш, йо, а може ще якісь у нас місто? Я слышала про місто Поліське. А, і якщо у вас є інформація, будь ласка, давайте діліться про занедбані райони. Для нас TikTok не обмежений, да? Тобто, будь ласка, кидайте туди інформацію, будемо вивчати.